Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде на огляді цікавий гаджет, це є смарт-годинник, розумний годинник від компанії Blackview. Модель цього годинника X двадцять. По цьому годиннику можна дзвонити, розмовляти, не боїться він води і багато класних функцій. І, до речі, він дуже бюджетний. Так що ви підписуйтесь на канал, буде цікаве відео, а ми погнали до огляду та функцій цього годинника. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку цей годинник я замовляв на AliExpress, прийшов він мені Укрпоштою і в принципі досить швидко, до трьох тижнів він прийшов. Ціна на даний час на цей смарт-годинник коштує він щось в районі вісімсот гривень. Це дуже дешево, повірте, за такий функціональний годинник. Реально, я з ним більше тижня ходжу, і цей смарт-годинник реально коштує кожної своєї копійки. Добре, давайте перейдемо до розпаковки. Звичайно, його вже розпакував, я в ньому ж ходив. Давайте я вам покажу, він приходить ось такій от коробочці Blackview X двадцять. В нас є інструкція на різних мовах, як його підключати, і дуже багато настроїк, і все детально розписано. Добре, інструкцію ми відкладемо на бік. Дивіться сюди, приходить зарядне, зарядне в нього ось таке от магнітне. І в комплекті йдуть два ремішка. Один ремішок такий от силіконовий, але він дуже м'ягенький, дуже приємний. Три дні я відходив в цих силіконових ремішках. Зараз, в принципі, жара трошки парить руку. Я причепив ось такий тканинний. Ну дуже класний, він на ліпучках. Ходиш, нічого в руку не парить. Це круто, що в комплектації йде два ремішка. Один силіконовий, а другий такий тканинний. Цей силіконовий можна брати під холодну погоду, а цей тканинний – теплу погоду. По комплектації, в принципі, все. Зарядне я забув вдома в себе на тумбочці, але це не важливо, головне, що воно є в комплекті. Давайте перейдемо до характеристик цього годинника, а потім я покажу вам все налаштування, які тут функції є. Функцій дуже багато, реально. Погнали!
Буклетику цьому інструкції української мови немає, є російська, але я буду читати українською, щоб вам показати ці характеристики. Потім перейдемо на AliExpress, там в принципі на AliExpress українською все прописано. Який процесор, скільки він пам'яті має і так далі. А тут коротко я вам покажу характеристики. Характеристики реально круті, і все, що заявлено, воно тут є навіть краще. Добре, напруга в нас п'ять вольт, розмір екрана у нас один сорок три, діаметр самого годинника цілого сорок п'ять міліметрів. сорок три міліметри вони відмічають сам екран. Добре, далі. Час зарядки три години, він швидше заряджається, тому що я розряджав його до семи відсотків, він в районі до двох годин був зарядився на сто відсотків. Ємність акумулятора у нас триста вісімдесят міліампер, і від цього акумулятора цей годинник буде працювати п'ять днів. п'ять днів, щоб ви розуміли, це в середньому. Він в мене пропрацював сім днів. сім днів і десь сім відсотків залишилось акумулятора. Я по ньому розмовляв, приходили мені повідомлення з різних додатків, але все лишнє там я повідключав. Хто хоче стежити за своїм здоров'ям, там можете включити пульс і так далі, там є дуже багато налаштувань, потім я вам покажу. Но сім днів він тримав реально. Добре, далі. Що, не боїться він води десять метрів. Так, я з ним ходив в душ, але я ще з ним не, не плавав, але тут заявлено десять метрів, думаю, спокійно він це все витягне, так що під воду можете з ним ниряти, десять метрів це досить глибоко. Далі, далі в нас йде Bluetooth версії п'ять і три, матеріал екрана Glass, Ширина ремішка двадцять два міліметри і робоча температура мінус десять, мінус сорок. Давайте ще ми перейдемо на сайт Blackview, я вам покажу ціну того годинника. Також там українською мовою прописано, скільки він має пам'яті і ще деякі характеристики. Ось сам у нас годинник, це новинка, він недавно тільки появився, цей годинник. X двадцять AMOLED дисплей. Реально дисплей дуже яскравий, яскравості повністю хватає навіть в сонячний день. Класний AMOLED дисплей. Добре, як ви бачите, ціна вісімсот тридцять дві гривні. Це дев'ятнадцять доларів за такий годинник, це як безплатно, я вам чесно кажу, реально. Добре, давайте почитаємо опис, що тут пише. Опис, я отут читав опис. Це модель X двадцять, C P, це я зрозумів у нас процесор A T S тридцять вісімдесят п'ять L. Флеш-пам'ять сто двадцять вісім мегабайт, екран дисплей один сорок три дюйма, AMOLED дисплей, роздільна здатність чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість ейч ді. Ось такі характеристики. Як ви бачите, розмір зовнішнього вигляду сорок п'ять і п'ять міліметрів. G-сенсор S T K вісімдесят три двадцять п'ять. Сенсор також працює без проблем. Акумулятор триста вісімдесят міліампер. Ось така ще коротка інструкція тут на самому сайті. І ціна вісімсот тридцять дві гривні. А до того, до речі, була тисяча чотириста чи тисяча шістсот гривень. Зараз там вроді до восьмого числа, оце в них така скидка. Бачите, пише кінець восьмого червня. Добре, давайте перейдемо до самого годинника. Зараз я вам покажу налаштування в самому годиннику і налаштування по програмі. Годинник повністю металічний, все метал виконано. Дивіться, які защіпки, ремішки міняються дуже легенько. Нажали, витягнули і поміняли ремішок на другий. Дуже легенько міняються ремішки. Тут у нас є датчики, які відстежують ваше здоров'я. Коротше, він заміряє кисень, пульс, потім тиск заміряє. Я ще точно не розібрався, але щось він там заміряє. Коротше, дофіга він собі має функцій. Добре, оці кнопки в нас відповідають. Це в нас меню, це в нас назад. Так, по самому годиннику. Коли ви піднімаєте руку, він оживає. Хочете швидко поміняти обоє, зажимаєте і гортаєте любі годинники. Ось в мене, бачите, такий стояв, такий стояв. Ну, залишив я такий, мені більш такий подобається. Нажимаєте. Далі по керуванню. В нас йдуть віджети. Вправо в нас там здоров'я, скільки ви пройшли калорій, скільки спалили. Далі вправо в нас пульс. Далі вправо у нас це вимірювання кисню. Листаючи вниз, тут вас, ваші дані будуть писатися. Також по пульсу листаєте вниз, тут ваші дані будуть писатися. У мене воно відключене, щоб лишні батареї не садити. Хто займається спортом, корисна штука. Далі що в нас йде? Плеєр, ти можеш цим годинником керувати музикою, пауза, плей, переключити трек і так далі. Далі що в нас за віджит йде? Сон, воно моніторить ваш сон і показує, скільки ви спите і чи нормальний у вас сон. Ось ви можете бачити, скільки я спав останньої ночі. Це чотири години сорок дві хвилини. Ось так. Далі в нас погода. Сьогодні хмарно. І ось тут карта, можете ще додати якісь віджити. Добре, давайте назад. Зверху в нас панель керування, ви можете дати яскравість, меншу, більшу, от на, на мінімальну, дивіться, яка яскравість, давайте я вам скручу, ось така яскравість. Все видно, в принципі, в мене досить світло в майстерні. Дамо на максимум, от вибираємо яскравість, можна поставити середню. І тоді акумулятор у вас буде довше тримати, набагато довше. У нас режим сон, тут у нас економії батареї. Ось тут знаходиться у нас очистити годинник від вологи. Ви нажимаєте, і ось такий звук, і воно очищає з динаміків, з мікрофонів всю воду. Це реально класна функція.
Добре, злив води, давайте назад. Тут нас показує стан батареї. Але одне не міг зрозуміти, як тут відобразити в процентах. Можливо, в додатку треба глянути, бо я так і ще чесно не розібрався. Бо функцій в тому годиннику дуже багато, реально. Якщо ми листаємо в ліву сторону, це в нас меню. Меню, дивіться, яке велике, тут калькулятори, тут навіть вплоть до того, що є ігра. Також ці всі функції по здоров'ю тут є, ви можете сюди заходити, є повністю налаштування, ось є ігра, ігри, можете іграти ігри. Тут є три ігри. Якщо ви когось чекаєте, можете собі трошки поцокати, поіграти. Далі в нас є калькулятор, далі в нас є ліхтарик навіть є, бачите, є ліхтарик. Включаємо, ліхтарик є, супер. Давайте назад. Далі, що там в нас є? Відстеження циклу, е, якась там депресія. Ну, коротше, цей годинник реально слідкує. Секундомір, будильник, відлік часу, голосовий помічник, плеєр, то же саме, розслаблення там є, можете камеру запускати з годинника, всі повідомлення, погода. Як ви бачите, тиск міряє, це кисень в крові міряє. Потім вправи ви тут можете додавати. Вправи, якісь тут прогулянка, біг, і можете додати, чого хочете, чим ви займаєтесь. Плюс можна додати, що ви хочете. Телефонний дзвінок. Натискаєте на телефонний дзвінок, можете набрати номер, можете контакти додати. Я всі контакти не додав, тільки в мене один контакт кохана стоїть. Є набір, набираєте цифри, дзвоните без проблем. Що я вам можу сказати? По ньому спокійно говориш, ти нормально чуєш, тебе нормально чують, без питань. Ну і в самому додатку можете синхронізувати всі контакти, які вам потрібні. Добре, давайте назад. Що в нас тут є? Налаштування. Налаштувати ви можете звук, вібрація, він пілікає, енергозбереження, мова, система. Налаштувань тут дуже багато, є чим побавитись, але як ви налаштуєте раз, і воно буде працювати. Я налаштував це, що мені було потрібно. Отут сон, яскравість і так далі. От огляд меню, можете вибрати другий менюшку, якщо вам ця не подобається. То давайте перейдемо в сам додаток, я вам покажу, як виглядає додаток. Так, чуть не забув вам показати повідомлення з свайпом вниз, і ви листаєте ось всі мої повідомлення. Хочете всі видалити, очистити, все порожнє видали. І кожен раз вам приходять нові повідомлення. Тут порожні, щось прийде, ви собі переглянули на годинку, що прийшло, почитали, видалили або залишили. Коротше, вони також це все діло комфортно зробили, реально. Додаток сам виглядає ось так. Love Fit Life, якось так називається. Коротше, ви скануєте ку ар-код, є там інструкції і качаєте. Ось годинник ікс двадцять, дев'яносто два відсотки заряду. Тут ви налаштовуєте всі сповіщення, які би вам приходили з любих меседжерів, з любих додатків і так далі. Бачите телефон, смс-ки і багато чого іншого. Знайти пристрій, будильник, світовий час, зйомка є. Має одного в нього ен еф сі, що ти не можеш ним розплачуватися. Ну, то кажуть, за такі гроші, що ви хотіли. Можливо, колись випустять з ен еф сі, було б дуже класно. Тут ви додаєте всі свої улюблені контакти. Бачите, в мене один контакт, кохана, інші є. І тут мова, сюжет, режим, погода, здоров'я. Ви все тут долаштовуєте просто, я не знаю. Тут налаштувань функцій дуже багато, ну напічкали вони так добротно. Є також, як ви бачите, оновлення, в мене остання версія. І тут є так домашня сторінка, от діяльність моя, сон, пульс. І тут ви рівень кисень, якщо будете вимірювати або виставити автоматично, воно теж буде вимірювати рівень стресу і так далі. Блін, дофіга всякого різного, дивіться, добра.
Тут ще в нас. Тут у нас тренування, депресія, засинання, є засинання, уважність, сон. Коротше, різні штуки тут дуже багато. Тут у нас зв'язатися, служба підтримки, ну і далі годинник, і далі ваш профіль. Ще що одне тут є, тут дуже багато безкоштовних циферблатів. От я сам створив своїм каналом циферблат, а тут переходити, вибрати циферблати. Просто галерея дисплеїв дофіга і трошки, інакше не сказати. Дивіться. Раз, два. Можете самі зробити сам дисплей, який ви хочете, з фотографії, з картинки. Дивіться скільки, дивіться скільки дисплеїв, і це все безплатно. Так, в цілому, що вам сказати про цей годинник? Реально він мені сподобався. Як ви бачили, в мене був Mi Band чотири. Він же, бідний, своє відслужив, а я знайшов йому заміну, і заміна реально набагато краще. Хотів купити собі якийсь смарт-розумний годинник, по якому можна розмовляти, з крутими функціями, з крутим екраном. До восьмого числа класна скидка. вісімсот гривень за такий годинник з такими характеристиками ви ніде більше не знайдете. Я його на собі перевірив, реально дуже хороший годинник. В принципі, він підійде як жінкам, так і чоловікам. Там є різні кольори: срібло, золото і так далі. Якщо можете спокійно собі вибрати, який хочете колір. Так що посилання на цього продавця, на цей годинник залишу в описі під відео. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, що ви звичайно думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.